Все добре.
І, друзі, всім привіт! Сьогодні я з Сергієм буду грати в ту гру тут, там, де треба копати.
Так. Всім привіт.
Ми ту гру давно так не грали. Правда?
Та, ми капець її довго не граємо.
Ми навіть не зможемо, ми навіть не можемо дійти вже аж до кінця.
Тут вже треба ставити. Це в мене вже десять з десяти.
Добре?
Там все продавати, тортика їсти. Так, плюс десять.
Молодець.
Ні на що нам не вистачає навіть. Бо мені що.
Тільки на джетпак.
Не купляй нашу нам джетпак. А не купай. Ми потім не можемо вилітати. Джетпак то я теж прокачувати його.
Так.
Все, копаємо вниз просто.
Тут.
Копаємо двоє.
Тиш, тиш, тиш.
Тиш, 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 тиш.
Тиш, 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 тиш.
Його копаємо двоє.
Динь-динь-динь-динь-динь-динь.
Щоб швидше було так. Я щось не можу забрати їх удвоє.
Угу. Ви подивіться, який у нього маленький скін.
Я його купив за сто п'ятдесят робоксів.
сто п'ятдесят?
Так.
Іма.
Мене, і в мене такі самі є, трошки інші, теж сто п'ятдесят коштують.
Угу.
І ми поки що бомжи.
Ну та.
Отут копаємо його. От. Ну, добре, давай в тебе. Тут копаємо. У нас поки що лопати якісь там гамняні.
Ну та бомжарські якісь.
Бомжарня за одну гривню.
Ну та за одну взагалі. Та й,
Безплатно дали нам. Ми як завжди ніщо.
ну як завжди тратиться енергія у нас.
Так. І ми дуже круті.
Плюс три, що хвої на голову. У нас два долари.
Ще я б нам прокачав лопату.
Ну, у нас нормальна лопата є.
Ну та, друзі, вони, вони копають два рази швидше.
Дуже швидко.
Ну та дуже. Ми вже
То все, ми вже до, до першого.
ну та добігли.
Все, ми вже змігли, друзі.
Ура! Друзі, ми
Ми вже змігли. Ще треба, треба брати шоколадки зразу, щоб потім.
тут динаміти можуть випасти ще.
Ну, динаміти то вже таке собі.
Але нормально. Мені не випало.
Тут нічого нема, в мене тільки там шоколад. Ще дев'ять з десяти, а де та штука?
Ка.
Там, де можна возрождатися. І нема тут.
Та нема.
Тоді я вилучу, бо в мене десять з десяти.
Все, мене теж десять із десяти.
Та боже, я не можу в дирочку попасти.
Я попав.
Як?
Це з... О.
Є.
Все.
Три динаміта?
Три? Аж.
А, а ні, щось треба. А, то треба перше д'єль купити. Ні, я не буду д'єль купляти.
Ну, треба у нас робоксів нам. А у нас немає жодного робоксу.
От поки що ми поки що нічого купити не можемо, бо ми бомжи.
Ну, та бомж якісь.
Бомжи ніщо.
Бомжари якісь. дванадцять.
Поки що, друзі, ми бомжи. І ми пішли далі копатись.
Ми вже аж... Я вже прокачав нам лопату.
Як? Та копайся! Все, і ми копаємось вниз. Ну, поки що я сам, бо Ігор десь там гуляє.
Ой, я тут вже. Так, так. О.
Ми вже дійшли до іншого.
От.
Ігор, є. О, я йду продам, у мене десять з десяти.
Все.
Зараз мішок будемо новий інший купляти. Ні, мішок аж двадцять п'ять коштує. Іди подавай їй мішок, якщо зараз назбираєш, купи мішок.
Тоді то вже п'ятнадцять п'ять хвилин йде. Тут зомбі. Їх, їх ще тут спавнер треба зламати. Знайти десь його.
О, тут ще, тут ще є, тут ще зомбі вже є. Де?
От спавнер.
А де ти є? Чи ти вже прокопався вниз?
Ламаю спавнер.
Піднімаємо зомбіків.
Зомбіки. Зомбіки, зомбіки.
Це в мене десять з десяти.
Такі нолики.
Все, купляємо зараз нормальний мішок, у нас мішок ніжки.
Якусь статую знайшов.
Опа, тридцять п'ять. Я купив нам рюкзак, енергію не треба і джетпак теж.
Ну, це...
Тільки, щоб не в той раз, пам'ятаю, коли ми давніше грали, ми застрягли, пам'ятаєш?
Ну, та взагалі не могли вибратись.
Бо треба енергію теж прокачувати тоді. Це десять, чотирнадцять, сто чотири.
Подивись, скільки я зробив.
Як? Як?
Я не знаю. Все. У нас вже нормально лопата така.
Я куплю нам оп, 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 оп. О, Ігор, нормально?
Не знаю.
Нам треба енергію прокачувати, а джетпак, якщо ми не вилетимо. У нас тих штуки нема, правда, Ігор?
Ну то.
Якщо її не буде, ну а джетпак нам... Ну, енергію треба, бо ми давніше застрягли і мали виходити.
Угу.
Вже двадцять. У нас такий самий мішок був давніше. І все, ми більше не, не змогли прокачати подаруночку. двадцять два з двадцяти двох. Поки що джетпак такий.
Угу.
Тут вісімдесят вісім доларів. Покачу. Що? Збираємо тоді далі на лопату. Лопата п'ятсот коштує.
Єма. А ти бачиш, скільки я зробив?
Та, бачу.
Взагалі багато.
Скільки треба взагалі. Ти якийсь дуже рідкісний, може, предмет знайшов?
То ні.
То якийсь зомбі було з діаманту.
Так я піду продавати.
Я теж. Купив лопату нам? Так, ще не купляв. Що ти купив нам?
Рюкзак.
Йо, я казав, що лопату назбирати на лопатку. Давай ще енергію. Нам треба енергію ще прокачати. Вона дуже швидко тратиться.
Та й. Тиш, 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 тиш.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Та то то
Тиш, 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 тиш. Я маю, як ми вже прокопались.
Ну, ну я не копаюся, я збиваю вуголь.
Золото! Я золото.
Копаємось вниз? Чи ти вже покопався?
Купаюся.
Я з тобою. Все, де окопались. Йому що тут? Отут я ламаю. Зомбі. А, Ігор, ти мене захищає, а я вбиваю. Ігор!
А тут гриби можна збирати.
Та давай, ну та які смаку гриби.
Та, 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 та. Пішли ви в дупу, зомбі.
Я зламав спав.
Пішли в дупу.
Як їх взяти? Во, дивись.
Я... Як ти не можеш?
Чого я їх взяти?
Мене залагало.
Як гриби підняти?
Ну просто на лопаткою.
Ну я вже не можу, бо в мене двадцять шість, двадцять шість.
Я аметист знайшов.
Що в мене двадцять?
Я пішов продавати.
двісті дев'яносто вісім. Що у нас, скільки там у нас? шістсот п'ятнадцять. Лопата!
Як вона виглядає?
Отак.
Залізна.
Ідеально. Як, як в Майнкрафті.
Ну, це як в Майнкрафті.
Але
Тільки без такої дерев'яної палички.
так, подарунки взяти. Гриби теж. Піднімаю всі гриби.
На-на-на-на-на. Та, та. Получайте. Пішли в суп в дупу, зомбі.
А тут ще зомбі є? Де ти?
Да.
Ай.
Та, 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 та.
А вот і тут.
Я їх не атакую.
Давай. Спам, а я спам.
Атакуй спаун.
Все б'ю.
Та, та, та. Мене залагало чомусь.
З'їмо шоколадку. Ще одну шоколадку. А.
Зачем? Зомбіки. То атакуй зомбі.
Та я що лоб? Такую я тут.
Да, ура.
А ти одне яблуко поїсти тут. Опа, опа.
Тут якась статуя. Як ту статую забрати?
Все двадцять шість, два. шість, і ми.
шістсот п'ятдесят дев'ять. Йо.
Єма! Давай!
Продаю. Що у нас? Що купляти?
Єма скільки? Вже не купляє, давай тисяч не збираємо.
Лопату? Та ні, я купив лопату нам. Єма, Ігор.
Єма, яка у нас, напевно, не зрита вже. Бо якась поїль.
А я не. А інше вроді тисячу коштує. Все, давай вниз копати.
Я пішов продавати.
А я тоді вниз копав. Дивись!
Єма скільки, як вона купає швидко.
Ігор! І... <laughs>
Їдемо.
Я, я не можу, мені треба вилізти. Я можу так не докопати. Напевно.
Нарешті.
Його я, напевно, докопаю. Ти мене знов спасати маєш. Ігор, дивись, де я?
О, ой-ой. Тут дуже погане місце.
О, ні, Ігор, Ігор, ти можеш вже до, сюди повернутися. Давай, я зробив нам. Аж повернутися. Але без мене не йди ще. Я зараз нам продам все і купляємо, і купляємо ще сильнішу лопату.
Це рюкзак. Ой.
Пиши. Давай, давай, все. І ще потім, потім ще й рюкзак купимо.
Єма, яка з мене
Золота.
та вообще крута якась.
Ходи до тих зомбі тепер.
Ой-ой.
Я не можу туди повернутися.
Тут, тут черв'як якийсь може бути.
То як?
Пішов копати, бо тут черв'як може бути.
Ні, давай, давай тут тих зомбі знайдемо. Чи тут більш...
Та ні, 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 ні.
Чи тут нема зомбі?
Ні, тут не.
Ні, во зомбі є, ходи.
Але тут спа... Але тут монстр може бути.
Який монстр ще.
Тут може.
Тебе вбити?
Та про... Ну там може тебе вбити навіть.
У мене двадцять шість, двадцять шість. Я на... Та купляємо вже мішок, ми тільки...
Я, я, я вже на... Ще чуть-чуть. Все.
Я купив нам мішок. Чому не можу?
Амістит.
Його я нам вже купив нормальний мішок. Він вже тридцять аж.
А скільки там треба на лопату нам? Його на лопату треба тисяча двісті п'ятдесят.
тисяча двісті. У мене на одному відео тисяча двісті переглядів.
А, давай тут добуваємо залізо. Ідемо далі копати.
Я навіть не купаю, купаю, купаю.